А я от вірю, ми побачимо колись, що наша Україна ще цвісти буде. Всі молимось, щоб мрії ці збулись, бо в світі кращої нема ніде. Вона ще буде жити, як вродлива пані, що там Америка, Європа чи Китай. Хоч ход подорожі дуже полюбляю, але я знаю, що лише в Україні рай. У нас є все – ліси, моря і гори, про ту красу вже не один поет писав. Ми не зречемось нашої землі ніколи, за неї наш народ вмирає і вмирав. А ми й не знали, що ми її так любимо, хоча завжди пишалися красунею, садами її квітучими, горами, Карпатами, з трембітами і сурмами. І взагалі ми від України в захваті, від її ланів із золотими хвилями, від осіннього запаху. Від нього ми стаємо щасливими. Ми, українці, будемо гордо жити, бо ще розквітне наша земля. І з ворогом ми її не будемо ділити, ми не залишимо жодного москаля. Наша Україна ще так засяє, що буде вона очі кожному сліпить і цвітом кольоровим забуяє, не сумніваюсь в цьому ні на мить. Тут будуть пахнуть мільйони квітів, лише в Україні наше серце співає, бо кращої немає в світі, про це кожен українець знає. Ми збережемо нашу Україну і мову її солов'їну. До перемоги точно доживемо, до щастя ми дорогу знайдемо.